Благословенний все у кожний час, най благословиться небо і земля, най несеться всюди хвала, честь Твоя, най несеться всюди хвала, честь Твоя, най тя вихваляють рук Твоїх діла, слави бо Твоєї меж границь нема, слави бо Твоєї меж границь нема. Ти єси безмежний, мов би океан, ти усім владієш, ти усього пан, ти усім владієш, ти усього пан.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси На небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Володіння Твоє, Христе Боже наш, визволило нас від мани темряви і перенесло в царство Твоєї любові. Ти, що є іспокон віку був, та явився нам, як цар. Господи, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Царю віків безсмертному, єдиному премудрому Христу Богові, поклонімося і припадаючи закличмо: Тобі дана влада і честь і царство, і всі люди тобі підкоряються. Влада Твоя, влада вічна, і царство Твоє не занепаде, бо задля нас став царем предвічний цар Христос. Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славимо володіння Твоє.
Я дам тобі народи в спадщину, і кінці землі тобі в посілість.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славимо володіння Твоє.
Господь бо є царство, і Він панує над народами.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славимо володіння Твоє.
Я поставлю первородним найвищим над царями землі.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славимо володіння Твоє.
І престол його, як дні небесні.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славимо володіння Твоє.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славимо володіння Твоє.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Царство Твоє всіх віків царство, і влада Твоя по всі роди і роди.
Господь на небі приготував престол свій, царство всім володіє.
Царство Твоє всіх віків царство, і влада Твоя по всі роди і роди.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Ти святий єси, Боже наш, святині спочиваєш, ми тобі славу зсилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святиню, хваліте у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтись на вислухати святого Євангелія Господа Бога, молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, Тобі.
Того часу йшов Пилат знов у преторію, закликав Ісуса, каже до нього: «Ти цар юдейський?» Ісус у відповідь каже: «Ти від себе це сказав, чи так тобі вповіли? Хіба ж я юдей?» Озвався Пилат. Народ твій <coughs> і первосвященники передали мені, що ти таке зробив. Царство моє не від цього світу, відрік Ісус. Було б моє царство від цього світу, то сторожа була воювала, щоб мене не видали юдеям. Але не звідсіля моє царство. То ти такий цар, мовив до нього Пилат. Відповів Ісус: ти кажеш, що я цар. Я на те вродився, прийшов у світ на те, щоб свідчити істину. Кожен, хто від істини, слухає голос мій.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Покірно схиливши свої голови Господеві, помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Найсолодший і наймиліший Ісусе, Спасителю людського роду, глянь на нас покірно, що припала перед Твій жертовник, до Тебе належимо і хочемо бути Твоїми, і сьогодні, щоб бути сильніше злученими з Тобою, кожен з нас віддається найсвятішому Твоєму серцю. Багато людей, що Тебе ніколи не знали, багато що породили Твоїм законом і відреклися Тебе. Милосердний Ісусе, змилосердися над ними всіма і приверни їх до свого найсвятішого серця. Будь, Господи, царем не тільки тих вірних, що ніколи не віддалялися від Тебе, але й блудних дітей, що Тебе покинули, дай, щоб скоро навернулися Твої отцівські обійми та не загинули марно. Будь царем зведених блудною наукою і тих, що їх відлучила незгода. Приведи їх до пристані правди та єдності віри, щоб скоро був один пастир і одне стадо. Будь також царем усіх тих, що держать їх суєвір'я, поганство, дозволь вивести з темряви, довести до світла Божого Царства. Дай усім народам лад, спокій, щоб всі одноголосно виголошували славу Божественному серцю, яке дає нам спасіння, йому честь, слава, сила, слава, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за святішого Вселенського архиєрея Льва, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого кир Святослава, митрополита нашого кир Володимира, боголюбивого єпископа кир Миколая, за всечеснішого отців наших протоархімандрита Роберта, протоігумена Йосифа, тих, що служать, послужили в святому храмі цій, святій обителі цій, за отців наших духовних всіх во Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Тобі, Господу Богу нашому, що споглянув Ти на зітхання, сльози, плач не задля віри католицької, і силою своєї доброти любові помилував їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за помноження почитателів Пресвятого Серця Твого, поблагослови тих, які його почитають, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за присутніх людей, що очікують Тебе великої багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що царює у славі, володіє над вселеною, молитвами Пречистої Своєї Матері, всіх святих помилуй, спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь. Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славимо володіння Твоє.